Що, колеги, всіх вітаю на каналі. Займаємося пошуком справедливості. Хоч тут, значить, сьогодні викликав замовив сьогодні послугу виділення земельних ділянок в натурі, поновлення меж. ФОП Настенко, місто Лубни. Зараз провіримо, наскільки справедлива та точка, яку поставив наш сусід, фермер, нещодавно. Зараз заодно звіримося. Так що, кому цікаво, виділення ділянок в натурі до сантиметра. Все буде чітко. Номер телефона залишаю в описі. Да? Чітко? От хорошо. Все. Значить, шановному сусідові честь і хвала. Він чесна, порядна людина. Супер. Отака машина. І в нас машина. Чоловік вже закінчив оранку, а ми тільки будемо розпочинати. Стартуй! Зараз акуратненько проїду. Дивіться, як слобожанець пече. А звук який? Та ти що? Машина. І пішов. Слобожанець із плугом Оптікон. Чотирьохкорпусний оборотний із передплужниками під кукурудзу. Сплошні відвали. А в нас Велес Агро. Уже проорав полосочку. Зараз трошки ще одиб'ємо межу між сусідом. І буде все чітко. Так що, колеги, не перемикайтесь, далі цікаво. Дзеркала блистять. Опа, оце. Та нормально, нормально, клади. Чітко. Трошки вперед, да, отак, все. Бімба. О! Та йо-майо! Чудово! Бачите, оре, що наш, що його, бомбезно. Зараз трошки підрівняємо межу, щоб не було питань.
Що по глибині наш Велес робить? А ну, давайте глянемо. Та в районі щось тут не дуже глибоко. Не дуже глибоко зайшов. 25, мабуть, не більше. Треба трошки підглибити. Але хоча тут соя, після сої должно оратися, як йо-майо. Ну, подивимося, це в нас другий був прохід, зараз буде третій прохід, він повинен би ще глибше піти. Так, колеги, всім доброго дня. Сьогодні трошки вам зніму контента. Значить, будемо готувати нашу техніку на зиму. Помиємо плужок. Буквально позавчора закінчили оранку, то пора вже ставити його на парковку. Так, а ну якось може лієчку, якби якусь у нас. От, нічого. Акуратненько, так.
Прокопую, да?
Та ні, трошки пішло. Прокапує із цього лієчку. Да, должен бути. В общем, машина працює на 95-му пальному. Мойка автономна, світло є чи немає. Підключив і печеш. Дуже класна штука. Головне, щоб була вода. Зараз класа перегнали сюди ближче до доступу води. У нас заздалегідь набрата діжка з водичкою чекає свого часу. Промиємо плужок, заженемо склад, хай висиха, потім промажемо всі корпуса і будемо, в общем, ставити його на остаточну парковку. Так що, бо завтра у нас по погоді стоїть сніг, дощ. Треба його все акуратно помити, змастити і поставити вже законсервованим на наступний сезон. Так що, колеги, відпрацював він у нас у цьому році плюс-мінус 400 гектар на нових робочих органах. Зауважень до плуга немає. Техніка працює на відмінно. Все чітко. Бачите, скільки в нього роботи було зроблено. Вже фарба позлизувалась. Ну та він же ж не стоїть і не гуля. Один тільки нюанс, оцей козирьок, мабуть, нам доведеться трохи переробити або замовити заводський, щоб він накривав повністю отут оцю систему, оцей шток. Бо попадає під кліпсу грязюка все рівно, як не крути, і тоді в нас міняється глибина в процесі роботи. А так, в принципі, нарікань до цієї машини немає. Все чітко. До речі, нам оця штука ніколи не заважала. Ми завжди або п'ятьма корпусами оремо, або чотирма. Ну, зазвичай починаємо п'ятьма, четвертий корпус, тоді п'ятий корпус відкидаємо, як стає важче, і працюємо чотирма. Але починаємо завжди з п'ятьма. Так що так. Значить, що, по відвалах порядок. В принципі, все нормально. Тут ми деякі метізи поміняли. В принципі, все ходить, все ходить. Одне, що вже скоро, скоро, скоро треба буде міняти, мабуть, леміша, бо вже їх де-не-де добре попідгризало. Ну, не критично. Я думаю, ще сезон, четвертий сезон, я думаю, вони відходять по-любому. Ну, а до лота це розхідники. До лота міняються кожні. Ну, у мене 3 роки вони відпрацювали, в принципі, то непогано.
Ну, для піни, да, для піни оця ось. Все, опускай. Мішелін. Да, давай. Все, погнав. Машинка видає 210 бар. Цього більше, ніж достатньо для мийки. Капітально. О. Та трошки грязюка, наверное, на склад полетить. Та на двері трохи полетить. Надо чуть-чуть якось, хай воно на низ. Цей плужок у нас використовується для огородів. Унлу Нітор М3. Так він і називається. Класний апарат. Теж я сьогодні чуть-чуть ним попрацюємо, помиємо, помастимо і хай стоїть законсервований. Городи він оре відмінно. Одне тільки що, якби йому ще передплужнички сюди поставити оригінальні. Ну, на жаль, фірма, яка нам його продала, не змогла нам знайти такі передплужники. На більший Нітор М4 є, а на менший М3 немає. Ну, якось так. Але плуг зачетний, що якість самого апарата хороша, що легко налаштовується і дуже красиво він рівненько оре будь-яку грядочку. Так що можу сказати, що відмінний апарат. Привезли мені вчора на огляд два мішечки. Значить що, є у нас P64LE25 Піонер і є у нас Неома. Неома в таких от мішках. Значить, зерно протравлене Максимом XL і круїзером. Дивіться, яке пузатеньке. Вага мішка, по-моєму, 9 з чим-то кілограм, ну буде 10 кілограм плюс. Буде ще краща калібровка, обіцяли. Так що, кому цікаво таке насіння, я вам оставлю внизу в описі під відосом свою електронну пошту. Пишіть номер телефончика, кількість посівних одиниць, і з вами тоді менеджер зв'яжеться. Я думаю, ви домовитеся про все. Урожай зібрали, трактор помили, плужок помили, чистенький. Завтра змастимо, щоб він не ржавів. І все. І на цьому сезон завершений. Так що, колеги, 2024 сезон вважаю закритим, з нормальними результатами. Ну, аби не війна, то було б взагалі все добре. Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі, за лайкоси, підписки. До зустрічі, всім добра. Все буде Україна!